Друзі, привіт! Давно не виходила в ефір. А зараз вийшла, щоб повідомити, що у нас все добре, ми живі, здорові. Ну, вимикають світло, тому не завжди виходить і відео завантажити, і підзарядити вчасно телефон. Тільки для зв'язку. Так що все нормально. Хто переживає, де ми поділися, все нормально. А я зараз зайнялася шиттям. Це така тюль, ось така гарна. Отак вона має бути. Мені принесли, щоб я таку пришила кайму. Ось. Це десь 6 сантиметрів. І так як не було світла, то я працювала на машинці, що ручна. Так що не страшно. Довго, правда, ну нічого. Дякую тим, хто заходить, хто не бачить, можливо, потім буде передивлятися відео. Я буду працювати, а ви пишіть, питайте, пишіть, звідки ви. Я потім все перечитаю і напишу вам.
Друзі, вітаю на каналі. Бачу, що ви заходите. Пишіть, звідки ви дивитеся. У мене тут трошечки роботка. Не було світла, і я працювала трошки в темноті, і у мене інструмент ручний, тому ще не закінчила, бо це довго. А вже переключатися на електро я не стала, бо тут поки розложилася з цим, зараз поки підключу електро, <laughs> та й світло вимкнеться. У мене часу небагато. Давно не виходила в ефір. Подумала, що це, мабуть, найкращий спосіб спілкуватися зі своїми підписниками. Тому що відео завантажувати не завжди виходить. Ви самі знаєте ситуацію, яка зараз з цим світлом. І ще у нас є помічник маленький, то в мене не завжди виходить і вчасно змонтувати. Ось дивіться, яка гарна у мене тюль. Це принесли, це я не собі. Така новенька, гарненька. Мені треба пришити тісьму. Ось. Тут 5 чи 6 сантиметрів ось така тісьма. Покажу зараз, на чому я працюю. Ось така машинка старинна, ручна. Дуже добре працює. У мене мама швія, і вона Навчила мене шити, бо я не маю якби ніяких курсів, тому можу спокійно шити те, що легко шиється. Можу навіть і викроїти, якщо треба. Якщо не знаю, то питаю її. Так що такі справи. Почекаю, поки ще під'єднаються, поки трохи построчу, і потім поспілкуємося з вами. Бачу семеро людей. Ось у мене, дивіться, залишилося ще трошки. <laughs> Почекайте, поки закінчу. Якщо не можете чекати, то можете вийти, поки пізніше зайдете. Мені треба закінчити. Я відповім на питання, які ви мені написали. Зараз.
Ну все, я майже закінчила. Нитка просто закінчилася, нижня. Так що не буду заправляти вже при вас. Беру ближче. Ось така у нас роботка. Все ставлю вас так. Да, чекали, чекали та й повиходили. Ну нічого. Вітаю, друзі. Не знаю, як ви мене чуєте, як ви мене бачите. Це ви мені вже напишете. Мене звати Світлана. Мені 43 роки. Ми живемо в селі, це Одещина, Білгород-Дністровський район. Переїхали сюди в 2022 році, коли почалася повномасштабна війна. Ну і живемо зараз тут. Почали все з нуля, завели господарство невеличке, курочки подарувала сестричка моя, кози завели. Ну і городчик невеличкий обробляємо. Таке собі життя в селі. Ну і я вирішила вести канал для того, щоб це було, можливо, цікаво для когось, і також нашою історією. Якщо вам цікаво, залишайтесь на каналі, буду ділитися з вами нашим життям. На каналі є також багато корисних відео, як я готую бринзу з козиного молока. Також по випічці відео я знімала рецепт бісквіту, як я готую бісквіт. Тому що останнім часом я, можна сказати, зайнялась так дуже активно випічкою, і на це є попит, тому що тут в нашій місцевості немає таких кондитерських заводів, і Домашня випічка користується попитом. Ну і мені це подобається. Я використовую для випічки домашні продукти, це те саме молоко, яйця домашні, і вона зовсім інший смак має. Також я печу і для своєї сім'ї. Вітаю вас, Марго. Дякую вам, що ви написали це привітання. Напишіть, чи ви мене добре чуєте, тому що це я без мікрофону записую, не знаю, чи чути мене добре, чи ні. Те, що, можливо, мене погано видно, я вибачаюся. Зараз немає іншої локації, де б я могла знайти тихеньке місце і спілкуватися з вами. Там в іншій кімнаті відпочиває малюк. Я не можу записувати відео і громко говорити. Тому знайшла тут таке містечко. Можливо, на слідуючий раз я зроблю по-іншому, буде освітлення інше, і буду старатися це вдень робити. Зараз уже ніч на дворі. І по-іншому, можливо, камеру поставлю, поки нема де її поставити, вона в мене стоїть тут, на столику. Планую виходити в ефір
Раз на тиждень,
тому що не виходить у мене відео записувати кожного дня. І зараз немає такого, що показати, тому що наші козочки вже йдуть в запуск, вже не доїться, особливого догляду їм такого
не треба, сіна кинули та й все. Уже як я роблю
бринзу, вже не покажу вам. Єдине, що, можливо, покажу, як я роблю йогурт домашній.
Йогурт роблю з козиного молока, дуже корисний. Наші козочки, декілька із них ще доїться, і молочка збирається за 2 дні десь 1,5-2 літри. Я його пастеризую і в мультиварці виготовлюю йогурт. Дуже смачний йогурт, уже спробував навіть маленький Тимофійко. Йому він добре заходить. Він не дуже жирний і корисний. І ми всі цей йогурт п'ємо. Грецький йогурт. Я купила спеціальну закваску, зробила один раз, мені сподобалося. І потім, так як та закваска розрахована на 8 літрів молока, то такої кількості я не могла зібрати, тому
я її
як розділяла і зробила один раз йогурт, і потім уже використовувала, наприклад, залишила там 200 десь йогурта готового, і вже тепер додаю його в нове молоко.
грам
І так кожного разу залишаю і роблю, тому що молока небагато, я вже казала.
Можливо, таке відео запишу, рецептик. Можливо, якийсь там тортик буду пекти, також запишу відео. А більше не знаю, що показувати. У нас зараз задощило, дощики йдуть, на дворі мокро, холодно. З приводу того, щоб показати село, у мене десь є відео на каналі про це село, де ми живемо. Якщо буде можливість, можливо, вийти ще покажу. Ми живемо на березі лиману, це Дністровський лиман. Дуже такі гарні мальовничі місця. Ну, як ж кажу, це треба, щоб була погода і туди йти, тому що там, ну, не дуже така дорога, щоб можна було ходити, та ще й з малою дитиною. Тому заходьте, дивіться, можливо, щось знайдете на нашому каналі цікавого. Ну що, вже 15 хвилин пройшло, я планувала коротке відео, трансляцію записати, тому вдячна всім, хто зайшов, завітав. Мені приємно, що підписуються нові люди, що пишуть, питають. Кому не подобається, ті виходять. Дякую, що мовчки виходять без образливих коментарів. Ну, а кому подобається, той залишається, спілкується. А ще інформація з приводу того, про наших козичок, про, можливо, продаж когось із них. Я це все пишу в телеграмі. Наші кози вже всі покриті і починаючи з січня місяця почнуть котитися. Ми будемо козеняток пропонувати до продажу. Це не прості кози, це порода 50-75% нубійська. Є також одна козочка альпійська. Побачимо, кого вона приведе, і тоді будемо вже дивитися, чи собі залишимо, чи, можливо, будемо пропонувати на продаж. Козлик у нас нубійський. Ми його цього року залишили, на слідуючий рік ми планували вже брати нового козлика. Можливо, нубійського, можливо, якусь іншу породу ми побачимо. Ми його також пропонуємо. Можливо, у когось в господарстві є козлики, хто не хоче, щоб була смесь, ну, тобто, щоб не було там родство, не було таких потомства такого хворого, роблять обмін. Ми також розглядаємо це. Ну, це така інформація, яка пишеться вже в Телеграмі. Тому Шукайте посилання на телеграм-канал, є в описі відео. Якщо ви не бачите, напишіть, я тоді спробую посилання скинути в прямому ефірі, в коментарях, коли ми будемо спілкуватися. Ще раз скажу, що я вийшла з телефону, можливо, якість не така, можливо, і звук не той, як є. Зараз такий час, буде можливість краще, звичайно, покажу краще. Дякую всім, хто зайшов. Вітаю нових людей, які заходять. Вибачаюсь, якщо щось не так, можливо, я спочатку тут шила, строчила, можливо, хто хотів щось почути, я не одразу відповіла і вийшли одразу, тому не ображайтеся. Знайдемо час, призначимо день і вийду в ефір, поспілкуємося, буду відповідати на ваші питання. Донати я не збираю, якщо хтось буде питати. Коли це станеться, я про це повідомлю. Тому що в наш час достатньо людей, які збирають донати для воїнів. У мене є знайомі також, які допомагають воїнам. Тому ми чим можемо, теж допомагаємо. Я вважаю, що ще не вийшла на той рівень, щоб збирати донати. Можливо, це буде у нас на каналі, але пізніше. На сьогоднішній день ми з вами можемо підтримувати через різні канали. Так само і Дія, так само якісь волонтерські компанії. Я думаю, що можна це робити. Всім дякую за перегляд. Пока і до зустрічі у слідуючому прямому ефірі. Планую зробити його через тиждень. Приблизно в такий же час. Дай Бог, що буде світло і ми зможемо спілкуватися. Пока.